Всім привіт! Ми сьогодні граємо Clash of Clans. Я давно вже не знімав відео, не мав часу. І так. Граємо, продовжуємо грати. <clears throat> У мене вже сьомий таунхол. Це добре. Купив собі потайну Теслу, апгрейдив заборчик до п'ятого. Мортири в мене третього, пушки сьомого, башні луків шостого. От моя армія. Хілу я нарешті собі купив. От. Не забувайте заходити в мій клан Україна. У нас тут п'ятеро. От я другий. Мій друг просив зробити об... е... огляд його бази. І так, заходимо. Ось. Його звати Крутяк. Ось його армія. Отак. У нього мортира до третього буде улучшається. Теж в нього потайна Тесла. Чистильщик. Непогана в нього база така, скажу вам. Непогано. Ось така. Тоже вже чорний еліксир збирає. А як його називають Дарк. Думаю, ми сьогодні з вами нападемо. Наша армія на сьогодні така. тридцять сім луків третього, двадцять гігантів третього і дві хіли першого. І ще ем, рейдж і молнія. Так, давайте шукати противника. Йой-йой-йой, дуже тяжкий. Зараз максимум десь три тисячі потрачу на шукання противника. Мало золота. Мені хоча б треба шістдесят тисяч. В минулих відео пам'ятаєте, як я фармив там шістдесят тисяч. Дуже непогана база, але мало золота. А, але тут теж мало. Мало. Я ще чорний еліксир збираю на короля. Дуже тяжко дарк збирати, дуже. Це дуже тяжкий. Трохи. Мало золота. О, тут дев'яносто дві тисячі. Але база тяжка. Восьмий таунхол. Тут дві тисячі золота тільки. Теж тяжка база. <clears throat> одинадцять тисяч тільки.
Тяжко. Я ж говорю, зараз потрачу куча золота тільки на шукання. <clears throat> Так. Я думаю, ми в тому відео нападемо. Щось поставимо робитися. Йой. Дуже тяжко знайти противника. Тяжко буде. Я хочу зараз ще назбирати фіолетовий еліксир і поставити на улучшення шари. Так що ліпше давайте збирати еліксир. О, тут сто вісімдесят, але дивіться, яка тяжка база. Ми вже дві хвилини шукаємо противника. двісті п'ятдесят. Тяжка база. Так, продовжуємо шукати. Давайте вийдемо. Вот, добавили нових воїнів. Це шах... шахтар і шахтер і дракончик. І нові заклинання. Всякі такі. Кину запрос. І от, подивимося, скільки коштують шаришок. О, чотириста п'ятдесят аж. Хм. Скільки вони? Два дня лишаються. Ну давайте попробуємо ще раз нафармити. Ну, не ще раз, а почати фармити. Мало золота. Ну, тут вже так нормально, але тяжкий він, тяжкий. У нього вже прокачка там сьомого, але він шоста тихо. Мало. Мало еліксира.
Не можу знайти противника. Всі якісь тяжкі. Не знаю чого. Дуже тяжкий нього мортири п'ятого. Так. Мало. Я вже потратив кучу золота на шукання. Так. Йой. Не можу знайти нормального противника. О, тут вже щось поліпше. Тут дуже тяжка база. <clears throat> Як бачите, в мене було сорок чотири тисячі, стало двадцять три тисячі золота. Я вже потратив кучу золота на шукання. Це просто. Дуже тяжкі бази. Чому? Ну чому? Не везе так. Пишіть в коментарях, які ви хочете, щоб я знімав ігри. Я думаю, вам вже Clash of Clans надоїв. Ну, тут там можна так напасти. Поставимо гігантів. Дві хіли, луки. Ставимо сюди рейд. І поставимо луки. Вони нам фармять елексир. І це дуже добре. <clears throat> Дуже добре. <clears throat> Так, гіганти наші зараз валять мортири. Далі башню магів. Йдуть валити. Луки їм допомагають. Так, башню магів завалили. Ой, нас вже двісті тридцять вісім. Це добре. Дуже добре. Хіла лічить наших. І гігантів. Луки тим часом. Ой-ой, наші хіли, хілки б'ють.
Можуть і вбити. <clears throat> Добре, мортири ми вже всі знищили. Ну, прокачка в нього шостого таунхола. Така собі заборчик в нього тільки один залетить. Ну, така база нічого, нормально. В принципі. Думаю, зараз на одну зірку завалимо. Луки наші там валять все. Гіга теж. сорок шість відсотків, добре. сорок вісім. Зараз гігу пушку. Все, зірка. Лишилось у нас одне тіло. О, добре. Луки тут нафармили нам еліксира. Це добре. <clears throat> Так, і нам лишилась пушка. <clears throat> Вибачте, я трошки захрип. Пушка, ем, башня лучниць і ще одна пушка. <clears throat> Наші гіганти поки що ще здорові, наша хіла їх лічить. І у нас мало часу лишається. І так, дві зірки у нас. Луки валять золото. Це добре. Зараз гіги будуть теж валити. Ще їм одну пушку. Непогано нафармили, непогано. Але часу у нас мало. На три зірки, думаю, не завалимо. То точно. О, луки золото нам. Єс. Нарешті золото. Буде трохи золота. А то золота у нас немає. Непогано так напали, я вам скажу. На дві зірки. Багато нафармили. Це добре. Так. Я думаю, будемо ставити гоблінів. Або бомберів. Давайте все-таки гоблінів. Все. У нас виходить, це добре. <clears throat> Давайте зваримо нову армію. Дві хіли. Все, у нас вже нема еліксира. Все потратили. Ось так. Давайте, думаю, тут заборчик.
От так. У мене заборчик вже майже весь золотого. От, файно так нафармили. Думаю, ми будемо вже закінчували. Не забувайте заходити в мій клан Україна. Не забувайте підписуватись на мій канал і ставити лайки. Всім па-па!